Є новина, друзі. Зеленський готується до виборів, а Порошенка не допустять. Дослухайте до кінця. В контексті вчорашньої інформації The Economist, які повідомили, що офіс Зеленського, сам Зеленський провів таємну нараду, на якій іде підготовка повним ходом до виборів, швидких виборів, щоб його конкуренти не могли з ним суперничати. Вийшло інтерв'ю голови ЦВК Олега Діденко. І там дуже правильних багато питань піднято. Як проводити вибори під час війни, як створювати дільниці, як зрозуміти, скільки громадян де знаходиться. Ну, що дуже велика проблема, і депутатам треба буде працювати над оновленням виборчого законодавства. Але я, прочитавши повністю це інтерв'ю на «Українській правді», зрозумів, що в ньому вже зараз закладають тіньово, так, знаєте, втіхаря, підвалини відповідні. Перша підвалина, що, ну, каже Діденко, що реально через Дію голосувати не можна, тому що всі бояться підробки електронного голосування. Через почту не можна, теж там всі бояться, що як це буде відбуватись. Говорять, щоб збільшити кількість днів для голосування, так? Але виходить, він зразу каже, ну а як взагалі організувати в Європі голосування? Тому що там, ну, 5-6 мільйонів виборців зараз знаходиться, тільки в Польщі мільйон, а дільниць там, ну, дуже мало. Тобто це абсолютно нереальні речі. І одразу ж своїми словами Діденко що каже? Що от не довіряємо електронному голосуванню, не довіряємо голосуванню поштою. Тобто одразу нам говорять, так знаєте, віддалено, що мільйонів 4 з тих 5 не просто не проголосує за кордоном, тому що вони не зможуть цього зробити, і Україна не зможе цього реалізувати. А про що це говорить? Ну, це говорить, що це в користь одного з кандидатів, за якого ті люди, які всередині країни. Тобто більшість буде голосувати саме всередині країни. І це, як на мене, проблема, тому що, ну, ця частина людей, яка за кордоном, вони теж мають право на голос. Друге питання – це Порошенко. Чому Порошенко? Тому що Діденко каже про санкції. Санкції, які введені персональні, нібито вони не забороняють голосувати і балотуватися. Але ці санкції персональні, вони забороняють, наприклад, відкрити рахунок. Тобто Порошенко, і навіть якщо і хоче балотуватися там будь-куди, в президенти чи в депутати, він не зможе, тому що він не зможе відкрити рахунок. І це не тільки Порошенко, будь-який громадянин, проти якого введені персональні санкції. Ще одне питання, це для Арестовича, так? Ті люди, які живуть за кордоном там довгий період. Тому що, щоб стати депутатом 5 років, там, щоб стати президентом 10 років, треба проживати в Україні. Так от він каже, це теж депутати мають вирішувати. Ну, ми ж розуміємо, депутати, які знаходяться в Україні, вони ж не вирішать і не дозволять голосувати людям, які є за кордоном. Тобто в цій статті і в цьому інтерв'ю закладаються підвалини того, що, ну, більшість людей за кордоном не зможе проголосувати. Ті, хто мають персональні санкції, такі як Порошенко, вони не зможуть балотуватися. Ну і Арестович навряд чи зможе балотуватися, тому що депутати навряд чи це підтримують. Напишіть, що ви думаєте про це все. Знаєте, хитра тактика.